В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Фінська казка «Як вовк паспорт роздивлявся». Знайшов якось подорожній шмат свинини, а вовкові теж захортіло м'ясця. Підкрався він ззаду, подовжики присолив його і відчув, як воно тане в роті. Але подорожній випередив сироманця. «Отак заманулося свіжини», – глузливо спитав він і сам з'їв. Невдовзі вовк побачив біля річки поросят і зайняв їх. Свиня почала благати: «Не їж моїх діточок, вони брудні. Завжди я їх спершу викупаю». «Ой, ну купай вже», – погодився вовк. Свиня завела поросяток у воду і вже не повернулася, перепливла з ними на протилежний берег. Хижак лише заздрісно позирав, але боявся лізти у воду. Побрів сіроманець до лісу і зустрів цапа. Схопив його та й каже: «Ох, як доречно ти мені попався, любесенький, я тебе з'їм». «Ой, зачекай хвиличку, я схожу по борозденку, тоді й з'їси мене», – попрохав цап. Вовк погодився, а цап, недовго міркуючи, шмигнув у хату до людей. Спіймавши облизня і цього разу, розгніваний вовк пішов далі шукати здобич. Невдовзі йому трапилося лошадко. Сіроманець пригрозив кобилі: «Я з'їм твоє лоша, хоч брикайся, хоч ні. А втім, ти не маєш права тут пастися. У мене є паспорт, де записано, хто мій хазяїн. Перш ніж з'їсти, поглянь документ», – попрохала кобила і підняла заднє копито. Вовк нахилився прочитати надпис на підкові, а кобила як зацідила йому в щелепу, що сірий крутнувся млинком і гепнувся на спину. Коли прийшов до тями, кобили з лошам вже й близько не було. «Ох, і телепень же я», – ледве спромігся вимовити вовк. «Адже я не піп, щоб вимивати дітей з купелі. Я не землемір, щоб помічати пакільці на борозденках. І я не полісмен, щоб роздивлятися документи. Тут і казочці кінець. Солодких снів, малята, на добраніч.